Дорогі друзі, вітаємо вас! Ми продовжуємо нашу програму. Тема вечора сьогодні – сім останніх кар з книги Об'явлення, шістнадцятий розділ. Гостем нашої програми сьогодні є брат Сергій. Вітаю!
Дякую.
Сім останніх кар, шістнадцятий розділ книги Об'явлення цієї пророчої книги. Про що вони нам говорять, до чого запрошують? І чи було вже в історії біблійній, що на землю зливалися Божі кари?
Так, в історії Біблії було це. Як читати Старий Заповіт, то ми знаходимо, що народ ізраїльський, коли виходив з Єгипту, та так само під час, ще до того, як вони мали вийти, зливався на Єгипет кари Божі. І це ми читаємо і досліджуємо, і бачимо, що таке саме може таки буде і в останній час.
Так. Угу. Цікаво хронологічно приблизно визначити, який це період, що вже допущені ці кари на нашу землю.
Ну, Біблія нам відкриває, що коли Дух Святий буде відходити від землі, він забереться. Запечатані люди, які вірили в Бога і знають Бога, і живуть з Богом, вже розуміють, що це останній час того, що вони досліджували Біблію. І тоді ми побачимо, що будуть зливатися кари.
Так.
Елена Вайт описує, що говорить, що коли ми, як віруючі люди, будемо ходити між людьми, будемо бачити ті хвороби, які будуть на людях, а нас Бог буде оберігати. Це вже є той дзвіночок, що це останній час, це є перед приходом Ісуса Христа.
Так, тут варто також замітити про те, що час благодаті, час покаяння вже завершився, небесний храм, двері його зачинені, небесний первосвященник вийшов уже з святая святих, тому людство, по суті, визначено дві категорії людей, ті, які мають Божу печать, і ті, які мають п'ятно звіра на чолі і на руці, і ось зливаються кари.
Так.
Давайте дещо пригадаємо, що це саме за кари, які відбудуться в останній час. Перші чотири кари, як описує книга Об'явлення, шістнадцятий розділ, вони обрушаться одна за одною у різних частинах нашого світу. Перша чаша – це гнійні рани на людях. Гіркота, біль, страждання, запитання, чому, чому ми це маємо терпіти. Друга – море стає як кров. Ви добре підмітили, що в Єгипті так само щось схоже вже було. Вода в морі перетворилась на кров і, відповідно, флора, фауна страждає і, зрештою, людство. Третя кара – прісна вода стає як кров. І це жахливо, напевно, коли ти підходиш до криниці для того, щоб напитися, освіжитися водою, а вона кров. Це біль, це страждання, це страшні випробування. Четверте, сонце опалює землю.
А останні три кари будуть послані одна за одною, і вони тісно пов'язані з другим приходом Христа, адже приблизно між шостою і сьомою карою якраз явиться Христос. І, до речі, в книзі Об'явлення його з'явлення змальовано як злодій вночі. Тобто люди після п'ятої кари, після шостої, вони не шукали, щоб ну, якось навернутися, якось молитися до Бога. Навпаки, вони проклинали Бога. У своїх болях, а вони все одно продовжують зневажати. Тобто, якщо людина, по суті, протягом свого життя не вчиться шукати небесного, вічного, вона не вчиться дякувати Богу, шукати Його спасіння, то навіть переживаючи страшні випробування кари, вона противиться Богу, противиться Духові Божому.
Я би хотів, я би хотів ще вернутися до історії про ізраїльський народ, то згадаючи, от коли зливалися кари, то хто хотів зрозуміти, то ще мав час благодаті і міг покаятися.
Так, будь ласка.
Але як ми читаємо зараз у Відкриття, так, останні кари, то ми вже розуміємо, що як Дух Святий забереться з землі, часу каяття вже що не буде. І це нам сьогодні треба розуміти, що в цей момент ще є час благодаті. Ми ще можемо навернутися, ми можемо покаятися, ми можемо прийти до Бога у закриту кімнату, помолитися, поговорити з Богом, відкритися, сказати, що нас болить, в чому ми каємося, є ще час. Але щось подібне, як в ізраїльському народі, то час був, але багато людей не хотіли цього зробити. Так само і зараз, можуть і не хотіти, але ми розуміємо, що як прийде Ісус Христос, то вже все. Кінець. Кінець усьому.
Так, дякую. Я хочу так само перерахувати про те, якою буде п'ята кара, шоста, сьома. Отож, п'ята кара – це темрява, накриває всю землю. Буквальна темрява, певно, вона така сама була буквальна і в часи Єгипту, покарання на Єгипет. Ну, але це нам і нагадує духовну темряву, де світло Божого Слова не просвічує більше розум людей, бо вони його не шукають.
Так, так. Не шукаю.
Шоста кара виливається на річку Єфрат, і це дуже цікаво, адже вона висихає і готує шлях для царів Сходу для битви Армагеддону. Чи було колись в історії, і що можна тлумачити книгу Об'явлення, що річка Єфрат висохла, і що відбулося тоді?
Так, було так. Так само була битва, і так само зайшли, але, я кажу знову, ця історія повторюється. Повторюється спасіння людини. Як в той час, так і тепер. Історія повторюється. Але Бог зробив все для того, щоб людина була спасена. Все зробив. Вибір тільки за нами.
Дякую. І сьома по рахунку кара, коли лунає Божий голос, світ стрясає сильний землетрус, падає град величиною в талант, І в цей момент Христос з'являється, щоб визволити свій народ. І, як ви сказали, для вірних Богові немає чого лякатися, жахатися, якщо вони сьогодні вже ведуть довірливі стосунки з Богом, вони поклоняються Йому, шукають Його лиця кожен день, та на той час вони будуть збережені, як ізраїльтяни в землі Гошен. Їх кари не торкнулися. Якраз, мені здається, доречно сьогодні пригадати і в цьому контексті, і знову для себе процитувати той чудовий псалом, який є для нас чудовою обітницею і великим натхненням, яким чином буде захищений Божий народ у цьому останньому важкому, жахливому випробуванні.
Псалом дев'яносто. Хто оселився в затінку Всевишнього, той в тіні Всемогутнього знайшов свій захист. Звертаюся до Господа, в якого вірю, ти прихисток моя, фортеця. Бог захистить тебе від пастки і порятує з небезпек. Розкриє крила над тобою, щоб прихисток під ними ти знайшов. Тебе оточить огорожею, чиє ім'я надійність. Нічого не бійся вночі і не остерігайся вражих стріл удень. Не бійся ні біди вночі, ані смертної хвороби ясним днем. До ніг твоїх він кине тисячі, десятки тисяч від твого меча поляжуть, не заподіявши тобі нічого злого.
Які чудові обітниці! Як добре на них надіятись вже сьогодні і тим більше в кризу останнього дня. Давайте про це молитися, щоб ці обітниці відбулися в нашому житті і Божий захист був над нами вже сьогодні.
Так. Батько Небесний, Бог наш, ми звертаємося в молитві до Тебе і хочемо дякувати за все, що Ти нам дав. Хочемо дякувати за цю зустріч. Хочемо дякувати, Боже, за те, що Ти говориш до нас через Свого Слово, що будуть падати зліва і справа люди тисячами, але ми будемо стояти того, що ми з Тобою. Батько Небесний, збережи нас. Але ми і люди, я прошу в ім'я Ісуса Христа, прости нас, прости і помилуй. Допоможи нам підготуватися до останнього часу, того, що ми знаємо, що це буде останній час, буде кінець історії, і ти знову прийдеш на хмарах. Ми дякуємо, Боже, за всі обітниці. Ми дякуємо, що Ти чуєш нас. І ми віримо, що ми будемо спасені і радіти у вічності з Тобою. Почуй нас, Боже. Молитва наша, ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.